Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні качаємо гноївку, будемо вивозити на поле під картоплю. 2 дні тому я здискував, можливо, ви бачили відео. Планував цю роботу робити вчора, але в зв'язку з тим, що зразу після дискування вночі прийшов дощ, вчора було дуже мокро. Вже сьогодні до обіду я почекав. Зараз накачаю бочку гноївки, бочка одна буде, напевно, більше не буде, і буду вести під картоплю. Накачали повний єрвокуб, змотали шланги. Ну що, друзі, пиляємо ми в поле. Не знаю, як там, чи вдасться добре зняти відео, бо сильний вітер, можливо, буде поганий звук. Ну все, друзі, я погнав. Я вже, друзі, на полі, але дуже сильний вітер, тому говорити багато не буду. Земля просохла нормально. Іду, відкриваю кран і вперед за орденами.
Перейшов я туди і назад, довжина 80 метрів. Йшов на замедленій передачі. Буду їхати додому, вже гноївка стекла. Ось така картина, друзі. Наступний етап у нас буде, будемо вивозити гній і оранка. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою, хороших вам врожаїв.